Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні мова у нас піде про секатор Felco 160S, який належить до лінійки так званої SNTL від Felco. Тобто це є базова лінійка секаторів, яка досить простої будови, легкі, зручні у використанні, по суті належить до напівпрофесійної лінійки або для побутового, або до побутової так званої лінійки від компанії Felco. Усі оригінальні секатори Felco постачаються в блістерах. Всередині знаходиться, як завжди, інструкція, на якій намальовано, як розібрати, зібрати секатор, змінні деталі його, як гострити і змащувати його. Секатор Felco 160S виготовлений з комбінованих матеріалів. З одного боку, лезо, контрлезо – це є високовуглецева сталь, яка загартована там за фірмовою технологією Felco. А руків'я – це є скловолокно, дуже комфортне в утриманні, тепле на дотик, в яке всередину інтегровані металеві деталі. Тому це руків'я є дуже міцним, надійним і разом з тим дуже комфортним. На відміну від професійних секаторів Felco, в яких руків'я виконано з кованого алюмінію, це, як я вже зазначав, виготовлено з скловолокна і пластику. Також лезо цього секатора не має спеціальної виточки для обкусування дротів, хоча разом з тим контрлезо має виточку для збору соку і збору бруду з леза. Також, на відміну від багатьох непрофесійних і неякісних там секаторів від інших брендів, цей секатор можна розібрати, можна замінити як контрлезо, так і лезо. Тому, по суті, хоч це є відносно недорога модель, вона залишає за собою всі ті якісні характеристики, які належать і до професійних секаторів Felco. Цей секатор розроблений для використання в середній руці, десь приблизно така, як моя. Для людей, в яких є велика рука, є аналогічна модель більшого розміру, яка називається 160L. Цей секатор дозволяє обрізати гілки діаметром до 20 мм. І ця гілка легко обрізається таким секатором. Зараз ми вам покажемо, як цей секатор можна легко розібрати і зібрати, на які змінні деталі він розбирається і що можна в ньому замінити.
Секатор Felco 160S ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco, в наших садових центрах та в інтернет-магазині Клуб Рослин. Дякуємо за увагу!